Ви дивитеся Суспільне Херсон. Підписуйтеся на Суспільне Херсон у соцмережах.
Обстрілюють житлові квартали та об'єкти інфраструктури. Російські військові за добу 65 разів обстріляли правобережжя Херсонщини. Яку допомогу від держави, волонтерів та міжнародних організацій отримали херсонці і як зараз намагаються відновити своє житло після підтоплення? Алгоритм дій при виявленні вибухонебезпечних предметів. Працівники обласної організації Червоного Хреста України навчають херсонців. 6 жителів Білозерки отримали поранення внаслідок артобстрілу російських військових. Їх госпіталізували, повідомив керівник пресофісу обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
Росіяни вдарили по гуманітарному штабу, центру надання допомоги місцевим. Там, на жаль, є постраждалі в важкому стані чоловік, ще двоє людей в середньому ступеню важкості шпиталізовані, троє людей в легкому отримали легкі поранення скалкові, але зараз вони обстежуються, їх стан будемо знати пізніше. Гатили по Бериславському району і по лініям електропередач були пошкодження. На щастя, наші електрики швидко полагодили все і відновили електропостачання.
Зранку армія РФ обстріляла околиці та центр села Михайлівка Новоолександрівської територіальної громади. Поцілили у поштову автівку, розповів голова Бериславської районної військової адміністрації Володимир Літвінов. Минулої доби під обстрілом російських військових був Берислав, Зміївка, Новоберислав, Золота Балка, Михайлівка, Червоний Маяк, Ольгівка, Одрадокам'янка та Тягинка.
Сьогодні зранку місто Берислав ворог обстріляв з танку, пошкодивши житлові будинки. Також в селі Новий Берислав ворог із дрону скинув вибухівку на транспортний приватний засіб, пошкодивши також житлові будинки. За добу без жертв. Вчора ворог завдавав авіаційного удару по селі Отрадокам'янка, по околицям населеного пункту, без жертв. Також вчора в селі Тягінка ворогом з артилерії було обстріляно медичний заклад. Пошкоджень зазнали житлові будинки та господарчі споруди мешканців.
Минулої доби Херсонську міську територіальну громаду російські військові обстріляли 13 разів. Гатили по Херсону, Садовому, Антонівці та Комишанах, повідомила Херсонська міська військова адміністрація. Правобережжя області було під вогнем 65 разів. Били по житлових кварталах, території дитячого садка, складах комунального підприємства, гаражах, приміщенню амбулаторії та лінії електропередач у Херсонському районі. За інформацією голови обласної військової адміністрації Олександра Прокудіна, дві людини поранені. Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Суспільне новини, Херсон.
Стенка обвалилась. Ну, мы уже это прибрали, мы уже обои поздирали. Тут разобрали всю кухню. Ходите сюда. Тут у нас полуподвальный этаж, обвалился весь потолок. Мебель всю выкинули почти. Тут у нас дитяча кімната була, теж почти все. Все треба вбивати, до половини глину виносить ще. Багато роботи.
Херсонець Григорій Колесник розповідає, вода в його оселі дійшла до другого поверху. Чи буде працювати газовий котел, колонка та плита після затоплення – не знає. На цій вулиці поки немає газопостачання. Також частина домівок без електрики. Григорій каже, отримав грошову допомогу.
Від міжнародної організації ми отримували кошти.
А скільки, якщо?
З датської. 18 500, так.
18 500.
Угу.
А оці 5 тисяч, які там були, да?
Так були. Угу.
Все отримали, так?
Да.
Любов Пилипівна живе на сусідній вулиці Причальній. Її будинок був повністю затоплений, тому зараз живе у знайомих. Кошти від міжнародної організації та з міського бюджету не отримувала.
Столько надо ходить и столько надо бумаг, что у меня силы нету вообще ходить никуда. И не хочу.
Володимиру Івановичу 78 років, поки живе у свого родича. Вода, каже, знищила все у його будинку.
Все пострадало, все выкинули. Дети уже привезли новое, вот все, что осталось, все выбросили. Грубы нет, простенков нету, загляньте, посмотрите. Говорили, в горисполком вам дадут как бригаду или что, чтобы помочь вынести все это. Тут столько было вот этой глины, все, ну все же упало, камни, глина, с этой мебелью. Это ужас один. Никто никого не дал. Ничего в горисполкоме. Правда, приходили, так ходят, говорят, за деньги. Я говорю, нема, сынок, у меня пенсии, это не.
Володимир Іванович розповідає, благодійники привозили питну воду, продуктові набори, матраци і розкладачки, проте коштів не отримував.
Или с кислотой. Раздают, то, что увидел, дадут. А так, чтобы записаться где-то что-то, я не знаю, сынок. <laughs> Ходить я не могу никуда. Молодые ходят, бегают, до того не молодые. А я уже.
Грошову допомогу від данського уряду отримала Любов. Говорить, на ці кошти закупили будівельні матеріали.
Ми, наприклад, з чоловіком вже набрали цемента, піска купили вже, купили ті самі, частично обої, купили краску. Ще багато треба.
Отак.
Будете ремонтувати, да?
Звісно, ми будемо жити, ми нікуди не дінемося.
250 жителів цього району вже отримали грошову допомогу від Данської ради у справах біженців. Її розмір – 18 тисяч 500 гривень. Всього у програмі передбачили виплати для 6 сотень родин. Про це розповів керівник Херсонської міської військової адміністрації Роман Мрочко на офіційній сторінці у соціальній мережі. Катерина Гончаренко, Олена Ліщенко, Ігор Петченко, Суспільне новини, Херсон.
Які вони бувають? Різні бувають. Більшість з них спрацьовує на натискання. Більшість. Але є інші. Є ті, що розтяжки, дротові, є керовані, радіокеровані, є на кроки сейсмічні, кажуть. Тобто група крокує, спрацьовують. Колір різний.
Під звуки сирени працівник обласної організації Червоного Хреста України Сергій Шагаян розповідає мешканцям одного із херсонських будинків про види вибухонебезпечних предметів, які лишаються після обстрілів російських військових.
Основні алгоритми дії, які відбуваються і що потрібно іменно протоколи для цивільних, це прості алгоритми. Якщо щось підозріле побачив, зараз зразу телефонуй 101, тому що не знають наші органи ДСНС, не знають, де що прилітає під час випадків вистрілу, не знає, де що відбувається, тому негайно телефонуємо 101. Наслідки всього цього – це каліцтво. Це обов'язково фізичний вплив, дай Бог, щоб остався живий, тому що я точно знаю випадки, коли навіть наші військові там залишались. Там був заряд такий чуттєвий.
На лекцію прийшла Любов Володимирівна.
Полезно очень даже, понимаешь, потому что все не узнаешь. Другой раз так идешь, а это, что там по телевизору показывают, то мельком все, а это уже послушали хорошо уже, особенно эти предметы, вот это все. Это даже полезно знать. Это. А так это дома сидим, а вдруг мало что, вышел, вот как сказали, то там что-то лежит, что не подбирать, и это все, это очень даже полезно.
Віктор Кушнір каже, такі знання необхідні кожному херсонцю.
Были такие случаи, к нам на общую кухню прилетел снаряд, который не разорвался. И, честно говоря, первый момент мы не знали, что нам делать. Мы к нему не подходили, вызвали службы, которые этим занимаются. И вышли и сидели на улице и ждали, когда вынесут этот снаряд.
Керівник ОСББ Сергій Луцький розповідає, такий захід провели у 5 будинках. Інформація корисна, адже місто постійно обстрілюється.
Я лично с дворником, газонокосильщиком находили мы лепесток на Поповича 1, обкашивали дом и нашли лепесток, который был дистанционно установлен. Но этот лепесток после того, когда вызвали спецслужбы, он уже был, ну как, Не опасен для нас, то есть его просто забрали, увезли. Здесь на доме тоже у нас были прилеты града, ракеты, были прилеты минометные и был танковый прилет. То есть этому дому досталось, ну, довольно-таки очень, ну, много печали он пережил, этот дом. И, соответственно, люди тоже, ну, как бы хапанули этого ужаса.
Провести подібні заходи планують і для мешканців інших будинків, говорить Сергій Луцький. Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Владислав Купрієв, Суспільне новини, Херсон.